Привіт, братва! Давно не бачились. А тепер я час від часу буду читати тут фрагменти цікавих мені книжок, бо я нову читалочку купила. Цей фрагмент, власне, показує багатовікову байдужість російської влади до свого народу, що вже казати там про інші народи. Це про Ходинку. А хто не знає, Ходинкою історична богиня Кліо назвала гуляння народу на честь коронації Миколи Другого на Ходинському полі, де роздавалися безкоштовні ніштяки і де через, через давку і через жадібність самого народу, по неофіційним даним, загинуло близько чотирьохсот, близько чотирьох тисяч людей. Отже, поїхали. А, напередодні коронації в Москві було надруковано спеціальний плакат, який повідомляв народ, що вісімнадцятого травня на Ходинському полі відбудеться народне гуляння з безкоштовним частуванням. За містом вишукували сотні буфетів для роздачі вузликів з подарунками, виросли там дощаті бараки для розливу п'яницям горілки і пива. А подарунок від царя, диву дасись, був зовсім небагатим. У ситцеву косиночку зав'язували звичайну сайку, шматок ковбаси, жменю пряників і коронаційну кружку з гербом і датою тисяча вісімсот дев'яносто шість, щоб про Миколу навіки збереглася в народі неїстівна пам'ять. Програма розваг закликала московський народ до десятої години ранку, але біднота і жебраки рушили до Ходинського поля ще з вечора сімнадцятого травня. Ніч була, на жаль, безмісячною. На широкому просторі площі, порізаній ямами і ярами, публіка розташувалася таборами, палила для обігріву багаття, розпивала шкалики. Натовп зростав. Тиснучи, він уже скидав крайніх на дно яру, і скинуті в яр, як з'ясувалося згодом, виявилися щасливчиками. Ось і північ. До цього часу, за даними поліції, на Ходинці зібралося вже більше півмільйона чоловік. Стояли щільно, як стіна. До третьої години ночі зі стресованої гущавини людських тіл почулися перші скарги на тісноту. Скарги ці іноді переходили в рев, вказуючи на те, що в натовпі вже гинуть люди. Світанок запалювався над Москвою рікою, повільно відкриваючи страшну картину, яка досі була занурена в морок. Над людською масою густим туманом нависала пара, яка заважала на близькій відстані розрізняти окремі обличчя. Навіть у перших рядах люди обливалися потом, маючи змучений вигляд. Деякі стояли з широко розкритими налитими кров'ю очима, в інших обличчя були спотворені, як у мерців. Безперервно лунали передсмертні крики, атмосфера ж була настільки насичена випарами, що люди задихалися від нестачі повітря і смороду. Рук було не підняти, а хто підняв руки раніше, той вже не міг опустити їх. Час від часу в хмарах гарячої тлотворної пари лунав виразний тріск. Це у сусіда ламалася грудна клітка.
Світлішало. Іноді завдяки неймовірним зусиллям вдавалося піднятися над натовпом жінок, які втратили свідомість. Вони перекочувалися по головах до лінії буфетів, де їх, спри... де їх приймали солдати. Діти ж, піднявшись на плечі сусідів по головах натовпу, легко добиралися до вільного простору. Безліч трупів стояло посеред натовпу, не падаючи. Народ з жахом намагався висунутися від покійників, але це тільки посилювало тисняву. Немов знущаючись, хулігани залізли на дзвіницю, побудовану для програвання фіналу опери «Життя за царя», і над вмираючим натовпом, глумлячись над його стражданнями, рознісся нечуваний радісний передзвін. Так було. Поліція розгубилася, присутність духу зберегли тільки солдати і офіцери полків, наряджених для оточення. Порушивши програму, вони вирішили роздати царські гостинці не об одинадцятій годині дня, а о шостій ранку. Під крики «Ура! Дають!» натовп змив бар'єри і кинувся на буфети з подвоєною силою. При цьому мертві рушили разом із живими. Отримавши вузлик і кружку, люди видиралися з натовпу, оборвані, мокрі, з дикими очима. Багато хто відразу зі стогоном падав, інші лягали на землю, клали собі під голову царські гостинці і вмирали. Щоб хоч якось розрядити натовп, роздавальники почали кидати гостинці на всі боки, куди попало, хто зловить. Лікарів на місці не було. Не було й води, людей, які втратили свідомість, солдати, не скупившись, обливали дармовим пивом. Вся місцевість навколо Ходинського поля теж була завалена мерцями. Люди поспішали геть, забиралися в кущі і тут вмирали. Деякі, щоправда, зуміли дотягтися додому, де лягали і вже не вставали. Після того, як схилилася юрба, на полі, крім трупів, виявилася маса шапок, капелюхів, парасольок, тростин і черевиків. Знаходили тут панські циліндри, навіть золоті годинники купців. Багато хто вирвався димом, багато хто вирвався дивом, але голі. За них чіплялися ті, хто впав і в боротьбі за життя обривали їх одяг і білизну. А вирватися було майже неможливо. Один з потерпілих, залишившись у живих, лежав на п'ятнадцяти трупах, а поверх нього громіздкілися ще десять людських тіл. Підсумок гуляння такий. На Ходинському полі загинули, як у битві, тисячі нещасних. Керівництво святом покладалося на московську поліцію, яка перебувала в підпорядкуванні царського дядька Сергія Олександровича. Звичайно, почалися пошуки міфічного стрілочника, який завжди і за всіх винен. Це, що відбувалося на Ходинці. Тепер декорація змінюється, і ми приходимо на коронацію. Батальйони фотографів, немов стрільці під час облоги міста, цілилися з усіх кутів і щілин, відстрілюючи кадр за кадром сцени середньовічної вистави.
Особливо виділялися живописці, які розводили на палітрах жовтий колір з білилами, щоб схопити на полотні сліпучий блиск мундирів і коштовностей. Коронація проходила в пишності і, звичайно ж, в храмі Божому нікого не пом'яли, ніхто не пищав і не вискакував на вулицю голим. Ось тільки митрополит Паладій трохи підкачав. Будучи від природи каркавим, він замість «Какая радость!» проголосив замвона трубячи «Какая гадость осеняет нас в этот волшебный миг!» Ляпнув і сам злякався. Миколі Другому вже вручили регалії його владу, державу і скіпетр. Шість натренованих камергерів підтримували соболину мантію імператора. Згідно з ритуалом, Микола Другий чинно прямував до вівтаря, де над ним мали звершити обряд помазання на царство і покласти на нього корону. У цей момент лопнув діамантовий ланцюг, на який тримався орден Андрія Первозванного, і впав до ніг. Воронцов-Дашков швидко нахилився і сховав ланцюг з орденом до себе в кишеню. Микола Другий, сильно переляканий, прошепотів камергерам про те, що сталося, прошу мовчати все життя. Коронацію супроводжувала пишна низка чудових обідів і балів, але ходинська катастрофа жахнула всіх. Нерозумні люди переконували царя на деякий час відійти від монастиря, щоб народ бачив його скорботу. Дехто наполягав на суворому покаранні винних, щоб суду не уникнув і дядько царя Сергій, якого народна Москва вже прозвала Великим князем Ходинським. Вдова імператриця, вражена, сказала синові: «Коронуватися на крові погана прикмета. Будь розсудливий, Нікі, і скасуй, будь розсудливий, Нікі, і скасуй хоча б непотрібні святкування». Звичайно, Ходинка – велике нещастя, відповідав син шанобливо, але її всім нам слід ігнорувати, щоб не затьмарювати свята. Не хотів би я, мамо, засмучувати і дядька Сергія. У цьому рішенні царя потужно підтримував Победоносцев. Народу ніхто не давив, він сам давився, а публічне визнання помилки, скоєної членом імператорської родини, рівнозначно применшенню монархічного принципу. Якраз у день катастрофи був призначений бал у французького посла Луї Монтебелло. Багатий чоловік, власник знаменитої фірми шампанських вин, маркіз грошей не пошкодував, до його будинку привезли дерева з ботанічного саду. Столи для бенкету прикрасили живими квітами. Музиканти вже продували мундштуки інструментів, коли маркіз сказав старіючій красуні маркізі: «Я ось думаю, моя красуне, чи не даремно ми витрачалися? Якось не хочеться вірити, що імператор відвідає нас сьогодні». Ходинка нагадала мені випадок з нашої історії, коли Людовик чотирнадцятий одружився з цією огідною а, жінкою в Парижі, теж влаштували подібне гуляння з безкоштовним частуванням, а закінчилось воно ешафотом. Тепер мене муж... Тепер мене мучить аналогія, чи не є ці катакомби трупів Ходинки передвісником нової революції, російської, здатної знову потрясти весь світ, і тоді корони посиплються на бруківку Європи, немов дешеві, дешеві каштани.
Він був розумний, цей маркіз. Але тут з'явився граф Воронцов-Дашков, і господарі почули від нього, що імператор з дружиною вже виїжджають з Кремля. Зараз з'являться. Чи все у вас готово до танців? Дивно, хмикнув Монтебелло в бік дружини. Російський володар бажає станцювати мазурку на трупах. Що ж? Історія, як ми знаємо, прощає кесарям чимало помилок, але подібних ніколи. А, ось вони вже, під'їжджають. Бал розпочався старовинним контрдансом. Його відкрила молода цариця, подавши руку в сріблястій рукавиці французькому послу. За ними в манірне коло вступив Микола Другий, який дбайливо ніс у своїй руці руку маркіза Монтебелло в бузковій рукавичці. В усмішках, які випромінювали направо і наліво помазаніки божі, було щось порочно неприродне. Дехто зі свити жорстоко напився в посольському буфеті. Ходинкою почалося, ходинкою і закінчиться. Цій фразі судилося стати історичною. Дуже шкода, що російська влада вирішила витрачатися більше на армію і ракети, аніж на отакі от народні гуляння. Дуже шкода, що такі гуляння не проходять регулярно, щорічно, щомісячно. Дуже шкода, що російський народ ніяк сам себе не передавить і продовжує розносити свою дурість і свою жадібність по усьому світу. Але коли е, читаєш таке, то зберігається якась тепла надія в серці, що прийде до влади іще один е, щедрий цар. І зробиться бумеранг. І, можливо, наступному поколінню пощастить. Дякую.